Вправа 166. У ящику шоколадками від фабрики Віллі Вонкі 99% шоколадки високої якості, а серед високоякісних шоколадок 60% з горіхом. Скільки всього шоколадок у ящику, якщо шоколадок з горіхом 1188? Ну що ж, давайте будемо тоді міркувати, як можна зробити це завдання. Я пропоную подумати, якщо 60% всіх високоякісних шоколадок це з горіхом, а їх 1188, то виходить, що 1188 це 60% деякого числа. Для того, щоб знайти це число, потрібно 1188 спочатку поділимо на 60. Так ми дізнаємося, скільки буде 1% високоякісних шоколадок. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, записуємо тоді 1188, що ділиться на 60, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді куточком ділити. Записуємо тоді, давайте десь тут, 1188, що ділиться? Що ділиться на 60. Ну що ж, 118 ділимо на 60, це буде 1. 1 на 6 це 11 поділити, 1 на 0 це 0, а 6 помножити на 1 це 6. Віднімаємо. 8 мінус 0 це 8, 1 мінус 6 не віднімається, позичаємо, 11 мінус 6 це буде 5. 1 мінус 1 0 попереду напишемо, зносимо 8. Так, 588 ділимо на 60. Ну що ж, тоді це буде 9. 9 помножити на 0 це 0. 6 помножити на 9 це 54. Віднімаємо. 8 мінус 0 це 8. 8 мінус 4 це 4. 5 мінус 5 0 попереду напишемо. Ну що ж, будемо вже брати цифри після коми. Ціла частина частки у нас 19, дописуємо 0. 480 ділимо на 60, це буде 8. 8 помножити на 0 це 0. 6 на 8 48. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 19,8. 19,8. Записуємо в дужках чого? Шоколадок. Так. Отже, записуємо, що це 1% високоякісних шоколадок. Високоякісних шоколадок. Гаразд. Якщо 1% високоякісних шоколадок – це 19,8 шоколадки, то яка загальна кількість високоякісних шоколадок? Потрібно, це 100%, в 100 разів більше, потрібно 19,8 помножити на 100. Записуємо друга дія. Отже, 19,8, що множиться на 100, це дорівнює. Ну що ж, множимо на 100, переносимо кому праворуч на два розряди, то тоді в нас буде 1980. Записуємо в дужках чого шоколадок. Так. Записуємо це в нас тоді шоколадки високої якості. Шоколадки високої якості. Є. Ну що ж, якщо 1980 шоколадок – це шоколадки високої якості, а вони складають 99% від загальної кількості шоколадок у ящику. Ну що ж, тоді, якщо ми 1980 поділимо на 99, ми дізнаємося, скільки буде 1% від шоколадок у ящику. Записуємо тоді третя дія. Отже, 1980, що ділиться на 99, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 1980. Ну, давайте, напевно, десь тут 1980, що ділиться на 99. Ну що ж, 198 ділимо на 99, це буде 2. Так, 2 на 9 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 9 на 2 – 18, плюс 1 – це 19, віднімаємо. 198 мінус 198 – це буде 0. І що у нас залишається один невикористаний 0, дописуємо його сюди, тобто записуємо, що частка в нас дорівнює 20. Отже, записуємо 20 шоколадок і пишемо, що це у нас 1% шоколадок у ящику. Шоколадок у ящику.
Гаразд. Якщо 1% шоколадок у ящику – це 20 шоколадок, то скільки всього шоколадок у ящику? Це 100%. Потрібно 20 помножити на 100. Записуємо четверта дія. Отже, 20, що множиться на 100, це дорівнює. Дописуємо 2 нулі, то у нас вийде 2000. І записуємо в дужках чого шоколадок. Записуємо 2000 шоколадок у ящику. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Нас запитують, скільки всього шоколадок у ящику. Записуємо 2000 шоколадок. Ну що ж, ось таке складніше завдання на знаходження числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.